Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Інстаграмом, Тіктоком та багато ще чим motoreplika.com. І сьогодні ми в Києві на виставці мотоциклів КМЗ. І це буде саме експозиція, присвячена серійному випуску і виробництву, тобто золота стабільна епоха, коли ці всі моделі штампувалися як гарячі пиріжки. Нас зустрічає одразу мотоцикл під назвою Дніпро-1. 66-й рік. Це такий симбіоз і мотоцикл, який поклав епоху зовсім іншим, зовсім новим двигунам. Це були 650-кубові верхні клапанні чотирьохтактні двигуни робочим об'ємом 650 кубів. Ми ще детальніше зайдемо за огородження, відзнімемо цей мотоцикл довкола і вставимо це. Друзі, обходимо Дніпро-1. Я вам обіцяв, ми його обходимо. Він не те, що експериментальний, він просто позиціонувався як виставковий, ну нереально красивий, повністю закритий. Він, ну, просто пушечка. Подивіться, які головки, які циліндри, скільки ребер, як це все виконано, наскільки високоякісно і наскільки красиві могли бути самі Дніпри. Фільтр, до речі, він під баком, його підняли наверх, вже не на коробку передач, а підняли наверх. Цікаві підніжки, цікава резина, 17-та, радянська. Це, ну, дуже незвично для цих мотоциклів. Подивіться, як задок виконаний на кшталт того, як на Явах 05 або ще щось. Коляска. Просто коментарі зайві. Дніпро 1. Де таке ще можна побачити, не знаю. Ніде. Просто ніде. Дніпро 1, 66 рік. Я його бачив тільки в якійсь літературі, але теж не дуже довго.
Да.
Ага. Буде ексклюзив.
Знизу було кріплення для запаски. Там була запаска, ну зараз вона не стоїть.
Ми відкриємо багажника Дніпро 1.
Багажник.
Подивіться, виштамповка для запасного колеса. Запасне колесо. Коляска композитна, да?
Так, повністю.
Олександр, це оригінальний мотоцикл чи це репліка? Як це?
А я сам не знаю.
Ви боїтесь коментарів? <laughs>
І ось дуже цікава річ.
Це ексклюзив, це ну, тільки для каналу Мотореплика.
Да. Для зручності посадки пасажира тут передня частина отак піднімалася.
Це в мене був мотоцикл, ну, вставлю свої 5 копійок, да, мотоцикл Simson Sport з коляскою 63-го року, яка вже мала гідравлічні гальма, саме коляски. І отак це все, капоти відкривалися, багажники відкривалися, все було зроблено для людей.
До речі,
Настільки зручно.
Бачиш, ручка теж ручка саморобна.
колеги, скажіть, будь ласка, от з чого це може бути ручка? От я таку ручки ні на холодильнику, ні на автівці не зустрічав, але вона на щось дуже схожа.
Я вам скажу, як людина, яка трошки пов'язана з виробництвом, що для експериментального мотоцикла могли відлити в кокілі в недовготривалій, або в довготривалій, або взагалі в змінній формі.
Олександре, скільки їх було взагалі в Дніпро 1?
12.
12 штук було, 12 ручок. Але вони могли відрізнятися за зовнішнім видом.
12 легко. Дякую вам дуже. Ексклюзивчик. Дніпро 1. Для вас. Я ще буду пиляти тепер YouTube шо? Але що хочеться зазначити, це мотоцикл певний Франкенштейн. Чому? Подивіться, будь ласка, на крило коляски. Крило коляски дуже схоже на коляску від мотоцикла Панонія. Сама люлька дуже схожа до коляски мотоцикла Штої або Штейб, мотоциклів МЦ, всіх тих ГДРовських, які випускали мотоцикли. Далі. Переднє крило повертається разом з рулем. Це зроблено таким чином, як на сучасних кросових мотоциклах по типу Honda Transalp, на деяких китайських, але саме ця конструкція була така сама, як на мотоциклах МЦ, так також німецьких. МЦ називали ще телевізорами, тому що в них передня фара вона була знерухомлена і вона була за одне ціле з баком. Тобто, ну, не дуже комфортно, коли заїжджаєш в повороти, тому що ти заїжджаєш і фара ще не встигла підсвітити саме, що було за поворотом. Але така конструкція дуже розповсюджена на всіх моторолерах сімейства Тулиця, Турист і багато європейських частин. Далі, а от якщо подивитися на задок, саме на цей капотований задок, то він нам дуже сильно нагадує мопед Ява 05. Ви зі мною повністю згодні. Повністю унікальний, повністю аутентичний мотоцикл. Ще особлива риса цього мотоцикла – це 17 колеса на радянській рідній резині. Всі 18-19, але тут 19. Хоча, згідно стандарту СССР, Мотоцикли з коляскою мали колеса 19, без коляски тільки 18. І підемо вже трошечки забіжемо наперед. Подивіться, в нас чорний красень стоїть, це в нас К650. Є в нас К650, є в нас Дніпро 9, це вже серійні мотоцикли, які пішли в серію. І якщо подивимося на цей футуристичний дизайн мотоцикла Дніпро 1 і на мотоцикл К750, то ми зрозуміємо, що пішли по уніфікації. Тобто те, що стояло на конвеєрі від мотоцикла К750, максимальна К750М, максимальна кількість запчастин взаємозаємних, щось модернізували і погнали штампувати їх як гарячі пиріжки. Далі, мотоцикл К750М. Це саме той мотоцикл, який найвпізнаваніший у будь-який час доби серед людей на будь-яких виставках, тому що ми його запам'ятали, їх було настільки багато склепано. Саме не зібрано, не зроблено, а склепано, що він запам'ятався просто мільйонам людей. У кожного є своя приємна історія. Він в нас, я не можу сказати, що він звичайний, він має свої відмінності від К750, від Дніпра, але саме цей мотоцикл нам запам'ятався. І дуже багато зараз фанатів цих мотоциклів, тому що коли вони були нові і опинялися в сім'ях, фанати були дітьми, а зараз вони повиростали і хочуть саме для себе такий мотоцикл в чорному кольорі. Ще є сині, зелені, червоні зустрічаються, але от К750М – це еталон і візитна карточка впізнаваності мотоциклів саме Київського мотозаводу. Я просто фізично не можу пройти мимо цих двох мотоциклів. Це в нас К750М та К650. Це красені, я вже неодноразово казав на відео по К750М про те, що цей мотоцикл просто-напросто він еталон. Їх зараз настільки бажають отримати, бажають відреставрувати. Тобто М-72 він якось трошечки перейшов на задній план. Чому так сталося? По-перше, їх більш-менш вони закінчилися, і більшість мотоциклів, і більшість клієнтів, які замовляють, пам'ятають саме в своєму дитинстві цей мотоцикл К750. Багато кумедних історій траплялося в коляски, багато кумедних історій траплялося, коли вони забирали мотоцикл без дозволу батьків, каталися, це все. Мотоцикл оброс міфами, легендами, і він же наймасовіший. Він же просто він заполонив повністю все виробництво. І звісно, що його брат-двійник К650 Дніпро з двигуном МТ-8, також 6-вольтовий. І ми бачимо дуже велике сходство. Єдина відмінність, що це було двигун, вже верхній клапанний двигун. До речі, дуже легко їх знаходити ще, їх ще багато залишилось, але в роботі чомусь нам ще не попадалося. Хоча я думаю, що за рік їх буде дуже-дуже-дуже багато. Отже, Ставимо лайк. Обов'язково цьому відео. Далі буде. Далі трошки перескочимо, підемо справа наліво. Ми не будемо зачіпати мотоцикли ескортні, тому що це окрема історія, окрема розповідь. Ми взагалі їх пропустимо, підемо до експериментальних мотоциклів Дніпро-14. Справді, мотоциклів з індексом Дніпро-14 було зроблено дуже-дуже багато. Вони виконували роль експериментальних моделей. Пробувалися вузли і агрегати, вони приймали участь у безлічі пробігах. І зверніть, будь ласка, увагу на передню довговажельну вилку. Якщо на к-750 була коротковажельна, то тут вже на Дніпро 14 в нас довговажельна вилка з такими ж амортизаторами, як позаду. Ну, до речі, це така доволі інтересна уніфікація. І литі легкосплавні диски. Вони, ну, якщо взяти за практику і стан доріг, по яким вони мали їхати, то не дуже зручно. Але якщо взяти естетику, то це, напевно, що прорив вперед. Я розумію, чому вони в серію не пішли. Все ж таки, такий ремонтний парк і стільки обладнання, щоб ремонтувати ці колеса, ніхто б собі дозволити не міг, і це була б, напевно, що найбільша проблема. Далі, експериментальний мотоцикл Дніпро з легкосплавними колесами, довговажельною вилкою, який нещадно експлуатувався, який просто-напросто його ганяли і хвост і в гриву для того, щоб зрозуміти, що відпаде і яким шляхом рухатися далі. На жаль, шлях ми знаємо. Історія закінчилася, історія обірвалася. Далі Дніпро 1036, 79 рік, мільйонний. Подивіться на систему фарбування. Тобто червоного кольору з цировками і вставленими полосами. Це теж щось нереально, щось красивий мотоцикл. Я уявляю, наскільки було проблематично безпосередньо знімати, взагалі ставити на конвейер такі мотоцикли. Це було щось нереальне. Ну, всі заводи плювалися, які робили двокольорові системи окраски. Москвичі, Волги, це все не заходило для заводу. Це було дуже-дуже непрактично. Але маємо такий мотоцикл. Здається, цей мотоцикл був удостоєний знака якості, тобто більше і краще вже не могли зробити. Далі переходимо до мотоциклів, які потрапляли в кіно, в зарубіжне кіно. Це такий цікавий симбіоз виставкового мотоцикла з повнопривідним, зроблений для Адріано Челентано. Але ідея не була втілена через норми, які працювали в Європі, які не мог підтягнути до себе Радянський Союз.
Далі. Трошечки пропустимо мотоцикли ескортні і зупинимося ще на одному не менш цікавому агрегаті. Це буде саме в нас Дніпро з роторно-поршневим двигателем об'ємом 500 кубічних сантиметрів під назвою Дніпро РД 501В. Я вже казав свої враження від цього. Виглядає він ультра фантастично. Просто він не схожий ні на що. Він настільки крутезний, що в мене просто перехоплює подих. Але пам'ятаєте цей анекдот про Іж Планету Спорт? Коли дзвонить директор морга, дзвонить до директора магазину і каже, скільки ти сьогодні продав Іж Планет? 3. А, ну ще один десь катається. Я думаю, що ходова не впоралася б з потужностями цього двигуна. Це було просто масові аварії, масові травми, масова гибель людей. Але сама по собі ідея, сама по собі виконання мотоцикла дуже цікаво. Тобто завод жив, завод розвивався, завод вигадував щось нове, завод намагався підтримувати якусь конкурентність. Далі, як я і казав, да, ми пропускаємо трошечки Дніпри Ескорт і переходимо до першого предсерійного мотоцикла під назвою Дніпро МТ-9. Подивіться на нього. Хоча випуск Дніпрів почався з 70-х років, цей мотоцикл, саме цей мотоцикл в нас в 71-му, прошу вибачення, почався серійне виробництво мотоциклів, а в 70-му році був предсерійний мотоцикл. І подивіться, які в нього аутентичні кріплення передніх і задніх ліхтарів. Тобто на колясці, бачите, зовсім інше кріплення. Ще не дніпровське, але вже не касіковське. Звісно, що в серію не пішло, напевно, що через трудність з виробництвом. Тобто кожна технологічна операція при запуску будь-якої деталі в серію, вона опрацьовувалася економістами, опрацьовувалася людьми, які вносили раціональні пропозиції, і це було не дуже раціонально. Зробили все набагато простіше, набагато легше, набагато з'ємніше. Подивимося ще на от задній стоп. Перейдемо до предсерійного мотоцикла Дніпро 9. Подивіться на стопи. Вони реально унікальні. Да, задній стоп, стоп коляски, кріплення саме.
Ну, мені заходить. Він незвичайний, він красивий, він прикольний. Це Дніпро, до речі, дуже легкий в реставрації, дуже легкий в пошуку запчастин, що Дніпро 9, що К-650, елементарно. Що мені особливо подобається, ми бачили, да, Дніпро 1 і бачимо, що все ж таки головки зробили, вони закривали трошки карбюратори. Карбюратор, розболтовка, це все ще 302 карбюратори, які перейшли нам з К-750М. Ще зверніть, будь ласка, увагу на кожному мотоциклі. Бачите, коляску, розміри самої рами коляски залишили одну і ту саму, але обв'язка передньої цанги у всіх моделях зовсім інша. Тобто на Дніпрі 9, на К-750М, на К-750 вони зовсім зовсім інші. Переходимо саме до мотоциклу, який став винуватцем того, що повернули не туди. Військовий мотоцикл МВ-750. Саме через нього військові не захотіли змінювати агрегати, змінювати двигун, робити його меншим об'ємом, робити його верхньоклапаним, потужнішим, якось модернізувати, тому що що? Правильно, тому що їх все влаштовувало. Цей мотоцикл повністю влаштовував, цей двигун мотоцикл М-72 влаштовував, він потребував невеличкої модернізації, але не такої, що повністю кардинально змінити всю історію.
Дякую, що були з нами. Підписуємося на канал, ставимо запитання, залюбки віддам відповідь. Ще у нас в продаж буде каталог виставки. Це буде перша друкована книжка виставки, де ви можете побачити ці всі мотоцикли воочию, ознайомитися з тактико-технічними характеристиками, навіть можете в нас замовити деякі моделі для реставрації.